Дитячі джинси Lily and Dan всього сто шістдесят п'ять гривень за пару. У лоті буде представлено різних п'ятнадцять пар, дві тисячі чотириста сімдесят гривень загальна вартість. По розмірам класна розмірна сітка від дев'яносто другого до сто двадцять восьмого, це тобто якраз на вік від двох років, десь орієнтовно до восьми. По варіантам тут у нас є як звичайні джинси, от для прикладу я вам покажу, так і утеплені. Тут у нас, як бачите, є утеплений матеріал, що дозволяє саме на період холоду, е, діткам вдягати джинсики. Є, як бачите, модельки і ось такого плану, такі з дизайнами різними. От тут у нас ідуть звичайні джинси, як бачите. Є варіант і чорненьких. Тут у нас також моделька класич-, класична, ось такий джинс звичайний. А якщо утеплені, то відповідно нанесений з-, е, зсередини матеріал, який дозволяє більш в теплі триматися. Так, є варіанти як в пакуванні, так і без пакування. Ось подивіться, будь ласка. Дуже гарні варіанти, дуже гарні модельки. Склад різний, може варіюватися. Ось тут, наприклад, шістдесят чотири відсотки бавовна, а тут сімдесят три відсотки бавовна. Тобто є варіанти різні. По моделькам, справді, от я дивилася, більш сині, більш такі, як є стрейчеві такі, а є менш стрейчеві. Дуже гарні варіанти. Е, і нагадаю, всього сто шістдесят п'ять гривень за пару. Класна ціна. Для того, щоб замовити, переходьте в опис під відео, там є усі контакти наших менеджерів і замовляйте.